Субота, 2 листопада, «Пісня серця», конкурс, екзархальний конкурс «Пісня серця». Проходити буде він, знаєте де? В Дніпрі. Бо тому що тут є обладнання так відповідне. Та в нас саме найбільш технічна церква в цілому екзархаті, і тому конкурс «Пісня серця» буде проходити в Дніпрі. І ми будемо транслювати. Так що долучайтеся, дивимося наших діточок, наших здібних діточок, як вони співають. Навіть можна зробити таке онлайн-голосування за цих, але воно буде стосуватися тільки цих онлайн-парафіян. <clears throat> Ми до журі, я не знаю, воно не буде мати відношення, але мені було би цікаво, як то кажуть, приз глядацьких симпатій, так? Так що 2 листопада у нас конкурс «Пісня серця».